Дуже багато було інсинуацій і інтерпретацій того, що сказала пані Гюле, перебуваючи у Франції, даючи інтерв'ю. Але якщо по-простому, то почну з кінця. В Україні немає баз, де готують джихадистів. На Дніпропетровщині дійсно перебувало в той час незначна кількість громадян, вихідців з Кавказу, які в тому числі декілька з них прибули з-за кордону, зокрема з Сирії, які, знаючи про те, що проти українського війська воюють кадировці так звані, приїхали, щоб різними шляхами, в тому числі використавши нелегальні канали міграції, прибули до України для того, щоб боротися з, як вони казали, з кадировцями. Вжитими заходами, проведеною роботою на сьогоднішній день ця група, яка нелегально прибула в Україну, частина з неї була видворена за межі України, а інша частина, скажімо так, самовільно перебуваючи на лінії зіткнення, зокрема, Іса Мунаєв, який позиціонував себе як генерал Чеченської республіки Ічкерія, він створив батальйон імені Джохара Дудаєва, він загинув, залишився у нього син. Тому говорити про те, що в Україні існують табори, де готують джихадистів, я не можу, і така інформація не відповідає дійсності.